Дванадцять місяців або все про дивовижі року. Катерина Кулик. Січень. Небо щедро засипало ліс білосніжними скарбами, і чи не найбільше снігового багатства впало на ведмедиків барліг. Ані зірочок, ані сонця не видко, пожалівся ведмедик, що залишився перезимувати у ведмедиковому барлозі. Ніяк не збагну, ніч зараз чи день, час уже танцювати чи під ковдру ховатися. А ти дивись у віконце на доріжку, порадив ведмедик. Я знаю, як визначити час за кронами дерев, за мохом і навіть за місяцем, сказав метелик. А от як це зробити, дивлячись на доріжку? Розкажи, будь ласка, ведмедику. Це зовсім просто, промовив ведмедик і притиснув носика до холодної шибки, через що йому стало навіть трохи лоскітно. Він усміхнувся і продовжив. День – це коли до тебе приходять гості. Метелик підлетів до віконця, але через поряснілий снігопад йому вдалося розгледіти тільки гілку горобини, і то лише тому, що дерево росло під самісіньким вікном. Аж раптом їм не вдається, прошепотів метелик, прийти. Навіть за найшаленішого снігопаду день легко відрізнити від ночі, заспокоїв його ведмедик. Адже вдень ми п'ємо найсмачніший чай і читаємо найцікавіші книжки. Підписуйся на канал, став вподобайку і слухай історії для діточок.